Друзі, вже скоро, двадцятого та двадцять першого вересня, у Вінниці буде проходити День поля Агровінниця за адресою вулиця Гонти, заїзд вулиці Левка Лук'яненка. Організовує День поля у Вінниці команда Агро, яка до війни робила виставку Агро на ВДНХ у Києві та виставку Агро Вінниця ще в дві тисячі двадцять першому році. На виставці буде відбуватися демопоказ різної техніки. А саме головне, буде присутня потужна експозиція різноманітної аграрної техніки, рослинництва, насіння, засобів захисту рослин, будівництва і багато іншого. Загалом буде представлено більше ста компаній. І звісно, я теж там буду. Тому, кому цікавий світ агро, завітайте двадцятого та двадцять першого вересня на День поля Агро Вінниця. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, звернувся до мене підписник, каже: Сеня, надо все-таки твій роздум. Кажу, на яку тему? Каже, тема така, хочу я собі п'ятдесятку. Ну, я йому зразу там ДВшку п'ятдесятку кажу, сама дешевша, all inclusive, так сказати, мінімум вниз ринку, бери купуй. Він заряджає мені сразу ответ: не, Сеня. Хочу трактор з кабіною. Хочу трактор з кабіною, щоб я його вже не ставив. І каже, хочу як не як не ту ДВшечку, а щось покрепше. Тобто п'ятдесятку плюс-мінус, щоб якась вона дихала і працювала. Перебиваю його. Кажу, а ну скажи мені, шановний, які ти бачиш модельки в себе в гаражі. Він називає цього кентавра, кентавр п'ятсот чотири еф ка. Він називає Соліс п'ятдесятку і він називає Ловол п'ятдесятку. Я тільки це все діло почув, зразу йому кажу, в тебе грошей на кожен з цих тракторів, я так розумію, є. Він каже, да, грошей в мене на кожен з тракторів вистачає. Але ж різниця питання, щоб ви розуміли, я тільки в нього не спитався, скільки стоїть на даний момент е- Соліс. Но Ловол коштує ось цей сімнадцять п'ятсот, Кентаврик одинадцять чотириста. Різниця в ціні просто колосальна. Ну, я вам хочу сказати, якщо ви підійдете до них обох подивитесь, то ви зрозумієте, в чому ця різниця. Я йому кажу, дивись, я би вибирав би, при тому, що кабінник вже б брав би, грубо говоря, даже якщо орієнтуватися на Соліс, то я би брав би все ж таки Соліс з кабіною заводською, тобто яка йде з заводу. Бо там є варіант, що тобі можуть кабіну установити окремо турецьку, а може бути варіант кабіни з заводу. От заводська кабіна в Соліса, ото просто бімба-ракета.
Він каже, да, согласен. Ну, каже, все одно переплачувати за щось одно друге не хочу. Сховався в ловол, тому що починає йти дощ. Дивіться, я робив вже відео, який трактор краще вибрати. Що я вам можу сказати? Якщо брати Ловол, я його все ж таки більше бачу для садка. Притому, ось недавно виїжджав за Вінницю, то там все ж таки є в нас до дідька садків, і там до дідька Ловолів працює в садках. п'ятдесятка крепкий, завод нормальний. Кабіна, кстати, дивіться, нова модель йдеться. Люк, бачите, вже сонце ти бачиш. Раніше було все закрито. Зараз стеклышко поставили. Ну, кабіна, що в Ловола, що в Соліса, бомба-ракета в одного в другого. Все красиво, все хорошо. Просто для себе я розумію, що Ловол більше для садків. Зараз багато людей мене переб'ють, багато їх користується, так же саме орають землю в полях, кажуть, все нормально, трактор тримається, все отлично. Не буду нічого спорити, согласен з вами, ну все ж таки в мене таке більше враження. Бо Соліса, наприклад, ви не запхнете в садок, він зараза широкий. Якщо його рівняти з Ловолом, в нього колія буде більша, маса в нього буде все ж таки більша. Соліс, як не крутіть, це вже японець, хоч індієць, ну це японець. Розумієте? Ну, зараза, є ще два нюанси, на які треба звертати увагу. Перший нюанс. Три циліндра в Соліса. Там міцубішовський мотор. Одні будуть кричати, ніфіга, там він робиться по ліцензії. Ну, зараз весь світ все робить по ліцензії. Ну, по факту там мотор від Mitsubishi. Тільки складений руками індусів. І все. Скажімо так. Перший мінус один циліндр, другий там гідравліка совмісна. Совмісна гідравліка, є свої нюанси. Мені, наприклад, це не подобається. Декому байдуже. Тобто я для себе виділяю такі нюанси, а далі там вже ви самі определяєтесь. В цьому Ловолі що ми маємо? Ми маємо один лишній циліндр, тобто чотири циліндра в нас є. Це великий плюс, як на мене. Нічого не хочу сказати. Один і другий трактор бомба-ракета, просто треба кожному підбирати під свої потреби і під свої, скажімо так, відчуття. От і все. І плюс ще в Ловола то, що в нього гідравліка роздільна. Оце я таки виділяю для себе Позитив і негатив між цими двома модельками. Що одна, що друга, буде вам комфортно. Кабіни, що в одної, що другої, герметичні. Ви ніде нічого не побачите, все закрито, все сховано. Це іменно той випадок. Я розумію, що, наприклад, коли знімав сороковку ДТЗ-шку, там він дванадцять п'ятсот вроді би коштує, і кажу, що трактор хороший, все нормально, кабіна вроді би хороша, но зараза є дирки в полові. І там пишуть мені коменти, боже, такі гроші віддати, ще що там щось робити. Я вас розумію, але і ви зрозумієте, такі зараз ціни. От і все. Ні в коїм случаї зараз не треба гнати, що Сеня, ти продаван, ти зажрався. Я ні хрена не продаю. Я тільки розказую вам, що є, як по чому, щоб ви не лоханулися. Що ви купили трактор за вісім тисяч доларів і понімали, що ви віддали свої вісім тисяч доларів, і вам за це привезли і на двір згрузили. І ви радуєтесь і мочите там його цілі сутки, а не віддали сорок-п'ятдесят тисяч гривень за трактор. В результаті у вас ні трактора, ні гривень, ні тисяч, нічого немає. І ви сутки плачете. Зрозуміли? Якось так. Коротше, якщо вибирати між цими двома, верніше трьома, Ловол, е, Кентаврик і Соліс, Кентаврик в мене би відійшов зразу. Там хоч кабіна теж з наворотами, но беремо все ж таки трактор, щоб він працював в великих трудах. Треба ще розуміти, що якщо ви берете цей трактор такий, то явно, що у вас сьогодні там двадцять гектарів, а через рік, як правило, у вас ще десь двадцять візьметься. Оприділіться, для чого вам він надо. Хто має ловол, напишіть, скільки обробляєте, як обробляєте. Ну кажу, я би от при цьому всьому, я би все ж таки не знаю. В мене, навірно, взяв би все-таки Соліса. Хоч в нього і на один циліндр менше, і гідравліка совмісна, но я би, навірно, взяв би все ж, все ж таки Соліса. Мені би все ж таки било в голову то, що це індійський японець. Не знаю. А тепер, хто додивився до цього моменту, відосик, то візьміть, напишіть свою думку. Бо людина реально шукає. Він спитався мене, я сказав. Тепер ви, так як подивилися, може в когось він є в селі, може хтось на ньому їздив одному другому раді прикола, може хтось ними користується одним і другим.
Бо цими ловолами користуються доволі таки довго. Соліси, як не крутіть, вони зайшли пізніше ловолів. Напишіть нормальний комент, внятний. Що людині взяти, вона питає. Я все ж таки сказав плюси і мінуси і кажу, все-таки, навірно, давай бери Соліса. Соліс буде дорожче. До речі, ціни в нього не питався. Скажіть, яка ціна зараз на Соліс. Но тільки на Соліс той, який йде з кабіною, яка установлена з завода. Кабіна з завода і кабіна турецька, як не як там є різниця. І якщо вже давати такі гроші, то краще віддавати за кабіну, яка йде з завода. Чисто моя суб'єктивна думка. А так кажу. Серце ближче все-таки до Соліса. Ну, ще вирішальний фактор зіграє ціна. І все. А так, один другий трактор просто бімба-ракета. Шторки, обдуви, печки, стеклоочиститель ззаді, спереді. Тут а збоку, як в звездольоті. Сів собі тихенько, закрився. Стакан гарячого чаю і вперед свої гектари молотити. Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І пишіть чіткі, внятні коменти, щоб людині допомогти у виборі. Все, всім до побачення.